Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачний, дуже класний кремовий шоколадний сирник. Рецепт дуже вдалий та смачний, а ще сирник майже не осідає після випікання. Кисломолочний сир потрібно перетерти через дрібне сито або змолоти на м'ясорубці. Легший варіант: до сиру додаємо жовтки, білки відкладаємо в сторону і перебиваємо блендером до отримання однорідної маси. Для сирника найкраще підійде домашній, жирний та не надто вологий сир. До отриманої сирної маси додаємо згущенку неварену та какао-порошок, так як сирник у нас буде шоколадний. Знову перебиваємо блендером до однорідності. Якщо буде потреба, то за смаком потрібно додати цукрову пудру. До сирної шоколадної маси додаємо 2 пакетика пудинга або таку ж кількість крохмалю. Може бути як кукурудзяний, так і картопляний. Перемішуємо лопаткою до однорідності. Білки збиваємо з дрібкою солі до утворення стійких піків. У два прийоми вводимо в сирну масу, обережно перемішуємо рухами знизу вгору за допомогою силіконової лопатки або дерев'яною ложкою.
Готова сирна маса повинна вийти легкою та повітряною. Підготовлену форму застеляємо пергаментом, викладаємо шар печива. Воно у мене шоколадне, це й буде основа для нашого сирника. Зверху на печиво обережно викладаємо сирну масу. Випікаємо сирник при температурі 170 градусів приблизно 50 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовий сирник повністю охолоджуємо у формі та за бажанням поливаємо глазур'ю чи розтопленим шоколадом. Я полила розтопленим шоколадом, до нього я додала масло та молоко. Усі пропорції, кому цікаво, я залишу в описі під відео.